Вітаю, вітаю, всіх вітаю. Ну що, не витримав я. Сьогодні буду перевзуватися. Вересень місяць на вулиці, незабаром зима, а я перевзуваюсь на літню гуму. Бо вже, ну, спускають колеса в мене, і стан їх такий дуже незадовільний. Ну, самому навіть соромно, коли приїжджаю на виклик, на замовлення, і тут така, ну, як лиса. Ли- лисюща гума. Ну, ще трохи і вже корт полізе. Ну, справжній таксист. Тому зараз буду перевзуватися. Трохи я не дочекався, щоб зробити ходовку. Я ж як хотів спочатку зробити ходовку, поміняти гуму і з'їздити зробити розвал сходження. Кути ці налаштувати. Ну, вийшло, вийшло так, бо вже, ну, терпіти далі немає ніякої сечі. Ці пекельні борошна. От тому зараз в гаражик, машинку виганяти, лізти у підвал, доставати гуму, колеса і їхати перевзуватися. Все, погрузив, повантажив колеса нові, Купер. Їдемо перевзуватися. Зараз буде нова машина, краще їхати, швидше, м'якше. Воно ж знаєте як. Машину помив і вже їде набагато краще. А, ще по ту ходову б поробити, що скрипить, скрипить, вже також соромно людей возити. Ну, ніяк руки не доходять, часу не вистачає. Але це обов'язково незабаром зробимо. Так, ну я приїхав. Ну, це вже були останні краплі, бо воно вже відслоюватись почало. Шар верхній знімається. Саморізик загнав. Тепер от три атмосфери я накачав. І за два дні вже одна атмосферка. Ну, а тут протектора взагалі вже немає. Якби у мене така шкіра на обличчі була гладенька, щоб не голитися кожен день. Тут же он відбійнички. Тобто, ну, то, то вже ніякого водовідведення немає. Тобто, коли дощ, там калюжі, їхав дуже обережно, щоб аквапланування не схопити. Ні, ну, якщо так говорити, то при е, класному, дуже коли гарно жили, при тому радянській радіо тій, ну, це я в лапках кажу, не думайте. Взагалі ж гуми не було і такого поняття, як літня і зимова. Ну, це пірка була.
А оце, що я казав колись. Оці сайлентблоки важелів передніх, оце дуже проблема. Бо їх таких оригінальних у, прода... у продажу немає, їх не існує просто у продажу. Якщо міняти, то у зборі з важелем цілком. Оце маркетинговий хід. І он також ще один сайлентблок, також вже йому вафлі. Оце будемо міняти. Ну, а тут що? Ну, от стабілізатор, стойка, ну, здається, вона ще жива. Ну, то будемо вже дивитись. Колодки. Ну, тут телефон так, мабуть, не візьме. От машина пройшла сто... Скільки? сімнадцять тисяч. Колодки ще оригінальні, рідні. Оце і є прикол рекуперації. Е, гальмівні диски також, все ще рідні. Тут можна подивитися. Ну, трошки є вироботка, але вона не суттєва. А от що стосується задніх гальмівних колодок, то тут вироботка набагато більша. І зараз я навіть сам здивований. Або є ще такий варіант, що поміняли просто передні гальмівні і не було записів у книжці. Бо я дивився історію обслуговування, я не знайшов. Може, люди самі поміняли, ну, от як ми це робимо, і нічого не вписували. Або, може, я не додивився. Я ж там перекладав, воно ж все було норвежською там. Вон, бачимо, так, спущено колесо. А це я позавчора три атмосфери качав. Зараз знімемо цю сторону, подивимося, що на цій стороні. Це вже інша сторона. Ну, тут ситуація трохи покраще. І оцей... А, о, живіше, ніж та сторона. Ну, правильно кажуть, що пасажирська сторона страждає більше, ніж водійська. Але теж треба буде все тут дивитися. Ну, з гальмами така ж сама історія. Все тут порядок. Ресурсу ще вистачить <clears throat> щонайменше на сто тисяч. Ну що, поміняв я оце гімно Його на смітник тепер, на утилізацію. Ну як на утилізацію, там є куди віддати, там людина робить якусь прибудову, треба закинути щось якийсь, як, ну, зробити фундамент, не фундамент, ну там тако, таке насип буде робити. Ото колеса збирає, то мої туди чотири колеса підуть, потім туди якийсь камінчик, пісок, і буде якась площадка, платформа. От. Ну, подивимось, як ці колеса себе будуть поводити. По балансу двадцять десять, п'ятнадцять десять, п'ятнадцять п'ять було. Тобто дуже і дуже непогано. Одразу, що я помітив, от я зараз виїжджаю, одразу, що я помітив, кермо стало набагато м'якше. Ну, це звичайна справа, бо ті колеса вже у них опір був... Ух ти! Жорсткіше, жорсткіше стало. Бо на тих колесах вже опір був великий, щеплення з, як його сказати вірно, з покриттям дорожнім було набагато більше, тому і кермо крутилось набагато важче. І це навантаження було додаткове на, е, на рульову рейку. Та що ж тут відбувається? Щось незрозуміле. От, тому я зараз себе відчуваю як король на новій гумі у вересні. От тепер би зробити ходовочку, а потім вже і розвал. О, Д Т П невеличке. Ну, кла- класичне перед переходом пішохідним. Тобто одна машинка загальмувала, а інша взад їй в'їхала. Ну, дійсно, чому він зупинився перед пішохідним? Що, робити нічого? Це ж, ну, ніяк не... І тут якесь ще Д Т П. Та що тут відбувається? Якесь прокляте місце. Так, все, досить балаканини. Поїхав я... Ух ти, ух ти, ух ти. Зараз я нікуди не приїду. Поїхав я відвозити ці колеса. І, мабуть, ще вийду, попрацюю. Роботи о, в гаражі зараз там перестановку роблю. Меблі збираю, віддали мені меблі. Так що роботи багато, ще ніяк пасата я не можу помити, відпилососити та на продаж виставити. Також роботи вистачає. Ну все, до наступного включення.
Так, що, світлофор трошки є розповісти. Е, нещодавно Сільпо став партнером Уклона, і тепер доставка товарів, що ми купуємо, ви купуєте е, у Сільпо, відбувається через Уклончик. І якщо ви хочете оплатити це карткою, будь ласка, дають з собою термінал. Е, так, що там по секундам? Дають термінал, оплачуєш, оплачуєте і все, забирати свій товар, свої покупочки. А я потім поїду повертати термінал у Сільпо. Це все оплачується не знаю ким. Я навіть не знаю, гроші приходять на картку, чи вони залишаються на внутрішньому рахунку. Зараз подивимось, мені самому це цікаво стало. Ну, тариф такий собі. От у мене зараз там двадцять три кілометри проїхати, дві доставки і повернутися до Сільпо, термінал віддати. Дві, ну, майже триста гривень там. Тобто, здається, ще більш-менш, але ніяких простоїв увімкнути не можна. Навіть, ну, немає такої функції. Тобто я приїхав, ще, ну, чекав, поки там розберуться, де який пакет приготували. Це все, ну, десь, може, хвилин п'ять-сім було. А кнопочки увімкнути простоювання не існує. Тобто і плюс, і мінус. І доставка до дверей. Не до під'їзду, а до дверей, до квартири. Ну, це я перший раз таке замовлення взяв. Кумчик вже два таких робив. Я перший раз взяв, чисто так спробувати, ну, цікаво. І підзняти просто що контент. Ну, що можу сказати? Щось перший млинець дуже великим комом пішов. Не сподобалась мені ця доставка. А може, мені просто так пощастило. Дівчина. Е- там перша адреса була, забирає. Я ж приїхав, ну, е- з великою, з великою проблемою я знайшов місце припаркуватись. Це по-перше, ну, то таке. Е- по-друге, домофон та не працює. Я ж дзвоню, питаю, як вам попасти? Він каже, а, я зараз тоді спущуся. Якби я знав, що треба буде підніматися до неї, бо вона не може забрати сама ці пакети, я б не, <laughs> не витрачав час, я б там зайшов би з іншими людьми, з іншими там. Я дочекався, вона вийшла, каже, ходімо. Я ж заніс їй пакети і давай оплачувати.
А це приміщення, а інтернет поганий, а термінал з першого разу не хоче, видав помилку комунікації. Довго чекав, ну, може, хвилину, та хвилину, може, так, він намагався там з'єднатися з банком, а потім помилка комунікації, все. І давай ще раз, я, ну, то я вже зрозумів, одразу кажу, пішли до вікна, де краще зв'язок. Там одразу прийшло. Ну, от на все про все витрачено було там, мабуть, хвилин дванадцять. Тобто, ну, це дуже багато, ну, якось... Ну, от зараз їду на другу адресу, подивимось, може там якось краще буде, не знаю. От, а й друга посилочка, все чудово, миттєво. Е, я подзвонив, кажу, під'їхав, так, виходжу. Е, це така, ну, двохповер-, двоповерхівочка, ну, на декілька там квартир, може, я знаю. От, і жіночка вийшла, одразу попередила, я захворівша, говорить, ви від мене подалі тримайтесь. О, дякую, кажу, що попередили. От, миттєво все оплатилось, і вона сама потягнула пакети до себе додому. З тим, що вони набагато були важче, ніж от перша була доставка. Е, там один пакет з водою, мабуть, кілограмів десять, ну, дев'ять-десять, мабуть, там три пляшки півтора літрові, дві пляшки дволітрові, це що виходить? Вісім з половиною, і одна літрова там фанта, здається, щось таке. Тобто от, от і виходить, що там десять плюс. І вона все потягнула. От це і є людський фактор. Це люди різні. Як і з пасажирами, кожен по-своєму. Один скаже, до під'їзду мене підвези, а другий каже, не заїжджай, там дорога дуже погана, мене тут висади. Точно так і тут. Ні, ніякої різниці немає. Ось все, везу термінал повертати до Сільпо, ну і далі попрацюю. Вже стемніло. Я проти світла трошки знімаю, як мені тут краще. О, отак краще буде. Термінал повернув, і, як я й думав, ці гроші зараховуються на внутрішній баланс, на баланс гаманця. Тобто це, ну, не живі гроші, на картку вони не виводяться, тобто залишаються на гаманці. Ну, тут є і плюс свій, тобто не треба поповнюватись. Якщо поповнюєшся, то також там знімається якийсь процент за переказ коштів. А тут воно лягло і ще можна робити скільки там на... Ну, тут майже триста гривень була доставка, тобто мені можна зробити замовлення на три тисячі тепер. Ну, з цією комісією уклона, поки десять відсотків. Так, що тут у нас є?
Ні, точно ні. От. До речі, сьогодні ж субота. Я не знаю, куди я цей шматок вкріплю у відео. Ну, сьогодні субота і дуже-дуже-дуже нежвава. Е, вчора спостерігались дуже величезні такі заторчики на виїзд з міста. Тобто люди на вихідні їдуть з міста. Мабуть, останні дні ловлять, щоб якось відпочити, може на природу виїжджають. Людей дійсно мало. Замовлень у ефірі дуже мало. Сьогодні кумчику там фотографував, показував. Десь близько, може, дванадцятої, а потім, потім десь, може, близько п'ятої вечора. вісім три вісім. Два замовлення у ефірі. Всього-навсього два. Тобто, ну, це не робота. Тим паче для вихідного. Чому я цю доставку взяв, думаю, ну, хай там час. Я, я не знаю, наскільки я часу навіть згаяв. Та, та може десь близько, я не знаю, години, десь так. От такі справи, такі справи. Ну що, чекаю далі що-небудь цікавого, нецікавого, яких, хоч яких-небудь замовлень. Мені доброго ранку, а всім просто наступне включення. Час у нас. Вирішив виїхати пораньше, не попрацювати, не потаксувати, а на ремонт. Домовились з братиком пораніше, от і виїхав пораніше. Ну що, на місці іде процес, вже дев'ята ранку. І ще нічого не зроблено, бо спочатку ми не могли викрутити оцей болт. Оцей. Е, дуже важко, але це вийшло. І от вже більше години не можемо вибити шарову. Е, з'ясували. Ото рипить, скрипить, це шарова, вона вже розбовтана. Але шток оцей не вилазить ніяк. Вже і грюкали, і стукали, і матюкали його. Він навіть не червоніє і йому не соромно. Він вилазити не хоче. Вже намагалися там, ну от, от, різні інструменти, вже важка зброя у нас є, і отака зброя. Е, пропелером вигинає просто важіль і нічого не міняється. Зараз ще така от ідея прострелила. Брат поїхав <laughs> на дуже надійному транспорті на велосипеді за своїм перфоратором, там віддав сусідам в користування. Будемо намагатися зараз ще ударом, перфоратором Е, ну, приціл, приціл, прицілитись і дати удару у сам шток шарової. Бо тут, ну, не замахнутися ніяк, воно по підкрилкам попадаєш, по рукам попадаєш. От. Ну, поки так. Я думав, що буде проблема е, з гвинтами, от де сайлентблоки важіля стоять. Ні, там все пф, один, два, хоп-хоп-хоп, і відкрутилось. Тут не могли відкрутити оцей, кажу, болт. Навіть тут більше скажу, ми коли відкрутили гайку, а він просто не вилазив. І били і так, і сяк. Ех, він навіть не прокручувався, не ворушився. Я ще так пожартував, може, кажу, його там приварили чи що. А де, до речі, той болт? А, ось він. Він просто, він навіть не хотів, ведешку все залили добряче, але він от не хотів. Ну, його відкрутили, ну все, думаємо, перемогли ми цього. Ага, а тут отака от халепа вилізла.
Ай, рано.
От так, от такої.
Вот это я говорю.
Упс.
Упс.
Отпрыгивай, если что. Я поймаю.
Зараза.
Да ладно.
Угу.
А сколько мне?
Падла.
Ну все, їду додому вже. Е, навіть одне ну як, маленьке замовлення, але по цікавій ціні зробив. Проїхати там вісім кілометрів, сто дев'яносто чотири гривні на вокзал. Ой, перепрошую, воно все трясеться. Їду, така дорога не дуже. Ну що, отой зрадницький скрип ушов. Це була шарова. Шарова дуже сильно скрипіла. От, розхитали сьогодні машинку. Я ще зі своєю хворою спиною її похитав, розхитав, і вона почала скрипіти. Все, з'ясувалося, шарова падлюка. І коли зняли її, вона просто там телепається, як, ну, я не, ну, цензурними словами і не скажеш. От такі от справи. Що ще? Замінили, до речі, замінили сьогодні сайлентблоки важелів. Ну, то ж на відео бачили. Е, ото як вистрілило просто, вист... <laughs> воно так вискочило, що й домкрат кувиркнувся. Потім вже оправка, молоток, і дуже погано воно випресовується і запресовується. Ну, у брата руки ростуть звідки треба. Він на всі руки майстер. І ходовку робить, і двигун робить, і фарбування робить. От, просто красавчик. Я по зрівнянню з ним, ну просто, скажем, скажімо так, ну, наїзник. От, от такі справи. Що, зараз додому, треба трошечки відпочити, може ще й посплю там годинку більше, може, не знаю. І ввечері хочу ще попрацювати. Погодка сьогодні так потепліше по зрівнянню, чим учора. Учора був вітер, було холодно так якось зненацька, ну п'ятнадцять градусів, це доволі прохолодно було. А ввечері взагалі було одинадцять. А сьогодні так от сонечко вийшло, якось тепло. Шукаю ще замовлення додому, я зараз у центрі. Павлівська площа. О, тут, до речі, от зараз. Ах, не встиг, машинка перекрила. От сюди прилітала ракета у тому році. Ну, як бачимо, і наслідки, ну, можна побачити тільки по будівлі, що побито уламками. Так, зараз де-небудь припар-, припаркуюсь, стану. Почекаю, може ще якесь підхоплю замовлення собі. Ну, хочеться уїхати на Салтівку з центру, не пустим. От, що показати? А зараз трошечки центра покажу.
Оце зворотня сторона палацу праці. Тут бачимо, що більш-менш, а з тієї сторони, ну, розбите вщент і попадання у дах. Ну, там зруйновано дуже сильно. Оце в нас ще трошечки не декомунізували. Ну, то все ще чекає свого часу. Все буде, я впевнений.